Наш викладач Ушакова Любов Леонідівна завдала нам зробити творчу роботу з біології – модель рослинної клітини. Ви вже бачите, що я наклеїв оболонку, цитоплазму, вакуолю і ядро. Зараз буду клеїти ендоплазматичну сітку. Клею апарат Гольджі з диктосомами. Приклеюю декілька хлоропластів, які потрібні для фотосинтезу клітини. Ці хлоропласти я зробив із зеленої тканини і кришечок від бутилок. Клею мітохондрії, в яких відбувається синтез АТФ. Зараз я буду клеїти рибосоми. Вони забезпечують біосинтез білків у клітині. Комплекс Гольджі бере участь у формуванні лізосом. Лізосоми містять ферменти, які розщепляють жири, білки і вуглеводи. Я доклеїв клітину і зробив умовні позначки.